Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Ставкове Березівського району Одеської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається цегляний одноповерховий будинок загальною площею 52 квадратних метри. У будинку розташовані дві кімнати та окрема кухня. Усі меблі, які ви бачите в цьому відео, залишаються новому власникові. Площа ділянки складає 20 соток. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, капітальний гараж та сарай. Вартість будинку $4300. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.